Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. І сьогодні, як ви зрозуміли з назви відео, що ми будемо прокачувати наших героїв. Але ви запитаєте, почекай, ти ж, здається, вже всіх своїх героїв прокачав. Ну, на жаль, ні. Дивіться, якщо брати українських супергероїв, вони в мене усі, як бачите, прокачані на 10 рівень, окрім Петрика, Стяга та Мамая, вони прокачуються тільки із бонусної гри. А ось оці герої, які ось ми знаходили преміальні фішки з чорних стіках, у мене тут є ось Лізморд, Харті, Октог і Пампнайт. Ось саме вони у мене не прокачані, тому, друзі, сьогодні ми будемо їх прокачувати на 10 рівень. Тому з вас, друзі, лайк, підписка обов'язково і коментар. І ми починаємо. Так, заходимо в режим тренування, обираємо нашого героя. Першим це буде Октог. Можна його навіть ось так в сторону прибрати. І будемо ми його тренувати без поля спеціального для арт-тренувань, а будемо в звичайному режимі. Чесно скажучи, мені трішечки зручніше в цьому режимі, ніж через те поле. Звичайно, повністю всю прокачку всіх 10 рівнів і всіх бійців я показувати не буду, все буде більш в пришвидшеному виді, дещо виріжу. Ну, я думаю, обсяг відео, щоб не перевищував там більше 10 хвилин. Тому ось так ми потрошечки, потрошки доходимо майже до третього рівня. Так, ну що, але новий рівень.
Ну що ж, дійшли ми до 9 рівня і зараз буде фінальне тренування на останній рівень. І ми його проходимо з першого разу, друзі. І як бачимо, максимальний рівень. Вітаю вам, ви досягли максимального рівня в тренуванні. Обирайте нових братів та прокачуйте їх. Октог в нас прокачаний, тому ми перепровіряємо. Да, він 10 рівня, і далі в нас буде наступний герой. Це Теріп Пампнайт. Скануємо його, забираємо в сторону і починаємо тренування нового героя у вигляді тикви. А кидається він перчиками, здається, це саме Федотівна, якщо брати з українських супергероїв. Звісно, бачимо, що багато є схожості цих бійців з бійцями українськими. Ну що ж, дев'ятий рівень ми взяли і починаємо 10-й. І 10-й рівень дуже легко прокачали. Ну що, повертаємось до колекції. Як бачимо, Пампнайт також 10. Так, залишилось нам Лізморда та Харті. Наступний буде бієць, це Харті. Це к'юти. Схожа вона до волонтери. І схожість якась є.
Ну що ж, завершили ми тренування і цієї героїні. І наступний у нас останній Лізморд, рідкісний, якого ми зараз разом з вами прокачаємо. Чому я почав їх качати? Просто я проходив бонусні ігри, і там, як в знак нагороди, давали один рівень Брайту. І в мене із трьох основних бойців, це Петрик, Стяг та Мамай, вони всього мають четверті рівні. І після цього їм перестало додаватись. Я не міг зрозуміти, якщо мені винагорода за бонусну гру була один рівень Брайта, а до основних бійців вони не додаються. І я просто згадав, що ще є ось ці спеціальні бійці, і звісно, тут їм додаються рівні, тому я ось вирішив їх прокачати, щоб вони всі були на 10-му, і далі з бонусних ігор нагорода йшла на основних брайтів.
Тільки лише тому. Хоча ними в боях, звісно, участвувати не можна, тільки йдуть ті, які були в звичайних стіках, в тубусах, тобто наші українські брайти. Ну що ж, ми прокачали до 5 рівня Лізморда. Дев'ятий рівень. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> І знов така ж сама. Я ж зупиняв його, чому він проскочив? Ну і все. Нарешті, з третього разу ми прокачали його, Лізморда. І тепер у нас усі преміальні фішки на 10 рівень. Окрім гумі, я, звичайно, не знаю, він мені не випадав. Можливо, сама гра дала збій, коли я сканував жовтика, і заодно і гумі просканувало як преміальну фішку. Ну, ось такий, друзі, вийшов випуск. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки. До нових зустрічей.